Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні вранці Любознайчик зустрів зграйку горобців. Вони про щось голосно цвірінькали, Любознайчик прислухався, а говорили пташки про те, які вони голодні, як шукають корм, але нічого не можуть собі знайти через сніг, вітер і мороз. У цей час поблизу була снігова королева. Не сподобалося їй те цвірінькання, і вона перетворила птахів на крижані грудочки. Любознайчик просить допомогти звільнити горобчиків. Діти, ви згодні? Тоді треба виконати декілька завдань снігової королеви. Отже, завдання перше. Яка зараз пора року? Так, зараз зима. А які зимові місяці ви знаєте? Грудень, січень, лютий. А який зараз місяць? Зараз місяць лютий, останній зимовий місяць, найкоротший у році. Він сповнений несподіванок. Раптом може розпочатися завірюха, чи такий снігопад, що замете не тільки стежки, а й великі дороги. Дні в лютому яскраві, сонячні, але холодні. Сонце світить та не гріє. Можливі сильні вітри та морози. Це лютий зиму видуває. Але лютий ще й місяць лютого голоду. Пташки видзьобали вже всі ягоди, а сильний вітер збиває з дерев насіння. Погляньте, кого ви бачите на малюнках? Ви вважаєте, що це птахи. Згодна з вами, але як ви здогадалися, що це птахи? Вони всі мають крила, вміють літати. Але це можуть бути і метелики або жуки. Згодна, що тіло птаха вкрите пір'ям, у нього є дзьоб, дві лапки з гострими кігтками. А подивіться на цих птахів, кого ви тут упізнали? Так, голуб, сорока, ворона, синичка. Як називають птахів, які залишаються з нами зимувати? Зимуючі. А як називають птахів, що відлітають зимувати в теплі краї? Перелітні. А як ви вважаєте, чому одні птахи відлітають, а інші залишаються? Так, згодна з вами, що відлітають ті пташки, які великого розміру, мають великі, гарні, міцні крила, і вони можуть подолати цю далеку відстань. А залишаються біля нас ті пташки, які невеличкого розміру і не зможуть подолати е, ці відстані.
Зараз я пропоную вам пограти у гру «Який птах зайвий?». Я буду вам показувати пташок, а ви повинні їх розглянути і вирішити, який з них зайвий. Е, і назвати, чому саме він зайвий. Отже, малята, розгляньте уважно птахів і подумайте, хто із них буде зайвий і чому. Уважно роздивіться пташок, які зображені на картинці. Так, зайвий тут лелека, тому що він відлітає у теплі краї, а всі інші – сорока, дятел, синичка – залишаються зимувати поруч з нами. Так, наступна картинка. Подивіться, хто серед цих пташок буде зайвий. Дивіться уважно. Так, соловейко зайвий, тому що він від нас відлітає, а ворона, горобець і дятел залишаються поруч з нами зимувати. Ось таке завдання. Скажіть, будь ласка, хто тут зайвий? Роздивіться уважно. Грак зайвий, так, тому що це теж перелітна пташка, а всі інші пташки зимують поруч із нами. Молодці. Роздивіться картинку і подумайте, що ми з цих продуктів можемо покласти до годівнички, а чого класти не можна зовсім. Подумайте. Отже, погляньте, малята, до годівнички ми не покладемо цукерки та лимон. А класти до годівнички можна крихти, сімена, насіння соняшника, яблучка, тільки якщо ви їх шматочками поріжете, пшеничку, можна класти порізані шматочки моркви, капусти, можна підвісити на деревце сало, а також крихти. Отже, це ми до годівнички покласти можемо, а цукерки та лимони зовсім не можна класти. А відгадайте загадки. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються?
Так, це синичка. Не стулить і на мить очей, вночі полює на мишей. Зате удень відпочива. Ні, це не кішка, це сова. Скрекотуха білобока, звуть її усі сорока. Добре. На колір сірувата, на вдачу хитрувата. Кар гукає, курчат лякає. Так, це ворона. Маленький хлопчик у сірій свитині, по дворах стрибає, крихти збирає. Це горобець. Малята, снігова королева злиться, тому що ви впоралися з усіма її завданнями. Ви вже час звільнити пташок, які ви молодці. Малята, птахи вам дуже вдячні, і я сподіваюся, що ви завжди будете їм допомагати. Дякую всім!